Школа гуманітарної праці впродовж більше 20 років співпрацює з Херсонським драматичним театром, даруючи дітям натхнення і крила свободи для досягнення справжніх зірок. Багато учнів школи мали унікальну можливість творчо зростати поряд із майстрами сцени, беручи участь в спільних творчих проєктах. Ці роки були щасливими, повними сподівань, надій на яскраве та плідне майбутнє. Але війна війшла в наше життя і зруйнувала плани. Понівечила рідне місто та не змогла розірвати зв'язок між нами. Попри все, ми довели, що для справжньої дружби, як і для справжнього мистецтва, немає перепонів, немає меж, бо ми так само слідкуємо за репертуаром нашого рідного театру, де б він не перебував. Підтримуємо їхні заходи та створюємо нові спільні творчі проекти, хоча і онлайн. А сьогодні вітаємо наш рідний театр з Міжнародним днем театру.
Вітаю зі святом, мій рідний театре. З тобою з дитинства пов'язаний я. Усіх нагород і медалей ти вартий. У серці несу твоє світле ім'я. Театр Куліша звучить гордо і красиво. Пишаюся тим, що на сцені тут грав. Було так хвилююче, так особливо. Я думав, що час мій зірковий настав. Я вдячний за досвід і щастя хвилини, які я отримав іще малюком. Ви всі, як тоді, дружна, справжня родина. Тут мудра людина стоїть за кермом. Ви серце, ви голос, гучніший тривоги. Херсонські таланти, живіть і творіть. Бажаю країні своїй перемоги, а ви свою душу й себе бережіть.
Бажаю нашому театру у повному складі повернутися до рідного міста, до рідного глядача. Маю надію, що в майбутньому спільно у нас буде ще дуже багато проєктів та творчих зустрічей.
Дорогі артисти та колектив Херсонського драмтеатру, я безмежно вдячна за всі моменти, які ми пережили разом. Репетиції, ця сцена, виступи – це залишило великий слід в моєму серці, і я ніколи цього не забуду. Хай наш театр назавжди залишається місцем натхнення, сили та світла.
Я бажаю вам гучних оплесків, повних залів та тільки світлих подій попереду. Вітаю!
Віримо, що ваша відданість високому мистецтву підніме Херсонський театр на новий щабель творчої майстерності.
Досвід, який я отримала, працюючи разом з вами, просто незрівняний, і я рада, що змогла попрацювати з людьми, які горять своєю справою і які є професіоналами. Я бажаю вам якомога більше натхнення, сил і наснаги.
Для нас ви приклад стійкості і відданості професії. Пишаємось вами і надихаємось вашою творчістю. Мріємо разом із вами заспівати на сцені рідного театру.
Театр – це не просто сцена, актори та глядачі, це дзеркало життя, яке відображає у собі нашу культуру, історію, біль та надію. Ви не просто граєте ролі, ви розповідаєте правду, що змушує нас задуматися, переосмислити щось, повірити. Ваші ролі – це не просто мистецтво, а й велика сила духу, що допомагає триматися нам у найтемніші часи. Сьогодні театр – це більше, ніж розвага. Це голос нашого народу, що не мовчить. Це символ незламності, який доводить, що жодні труднощі не зможуть знищити культуру, допоки є ті, хто її творить. Ми, учні незламної школи, пишаємося вами. Ви надихаєте нас своєю відданістю справі, своєю мужністю та любов'ю до сцени. Нехай кожен ваш виступ буде величезним кроком для перемоги не тільки на культурному фронті, а й у наших серцях. Від незламної школи гуманітарної праці до незламного театру імені Миколи Куліша.